Знаєте, пане Валерію, я тут з вами абсолютно солідарна, що ми розуміємо, що вибори будуть, рано чи пізно вони будуть, прийметься, швидше за все, якийсь спеціальний закон, але тут дуже хочеться, щоб суспільство справді встигло подорослішати до цих виборів і справді не було інфантильним. Говорячи про перемовини, от ми вже, ви згадали і Небензю, і кремлівську цвіль. Я б хотіла проговорити про них, тому що бачимо, що Росія дуже голосно кричить про те, що вона їх не хоче, нібито, знаєте, але це із того питання «я бігла за вами три кілометри босою, щоб сказати, як ви мені байдужі». Так ось, постпред Російської Федерації в ООН висловився про заморожування війни в Україні. Він сказав, що Росію не влаштовують жодні пропозиції, і вона продовжить воювати, поки Україна не погодиться з висунутими умовами, які висунула ось ця кремлівська цвіль Путін. І він сказав, що сценарії замороження війни, про які йшлося під час зустрічі президента України з обраним президентом С Ш А і з президентом Франції Еммануелем Макроном, вони неприйнятні для Кремля. Як ви розцінюєте ось цю заяву? Тому що, ну, мені справді видається, що вони кажуть, що ми не хочемо перемовин, насправді дуже хочуть і от намагаються будь-якими репліками звернути на себе увагу.
Я з вами абсолютно солідарний тут. Один в один, тому що я спілкувався з вашими колегами, у них позиція дещо інша була. Я так само, пані Таня, як і ви, наголошую на тому, що зараз у публічній площині відбувається процес переговорів про те, як завершиться війна, але м, напряму із Вашингтоном. Москва говорить з Вашингтоном, не з адміністрацією Байдена, а з командою Трампа. А, зверніть увагу, ну, всі, от просто зараз давайте поновимо в пам'яті, а, після зустрічі Зеленського, Трампа та Макрона, яку, власне, Небензя згадував, він казав, тайна встреча, мне все известно і так далі, никакой заморозки. Трамп сказав, що Україна хоче завершення війни. Уже розбиваємо міф Росії про те, що вони кажуть, що Україна не готова до переговорів. Ну, вони ж постійно на цьому наголошують. Ну, вже воно випало. Трамп же сказав, каже, я, ну, це щось нове. Як це заперечити? Друге. Перед цим ми активно просували тему щодо членства в НАТО як один із варіантів, як основний варіант гарантії безпеки. І на зустрічі із очільниками закордонних відомств країн НАТО в Брюсселі, це було в листопаді місяці, якщо не помиляюсь, десь наприкінці листопада, де присутній був і Володимир Зеленський, ми буквально відразу другого дня устами Сибіги сказали, що ми не форсуємо тему членства в НАТО. До речі, ця зустріч відбувалася після зустрічі Марка Рютте із Трампом.
Марк Рютте літав практично там майже після виборів до Трампа, вони там спілкувалися, генсек НАТО. І Марк Рютте жодного слова під час своєї прес-конференції не сказав про наше членство в НАТО. Ми ж, своєю чергою, засвідчили публічно, що ми не будемо форсувати це питання. Це кому посил? Ну, звісно, Кремлю. На його вимогу, щоб Україна залишалася нейтральною. Тобто по двох позиціях на сьогоднішній день фактично ми вже сказали так, ми готові йти на компроміс. І Трамп нічого ж не каже проти України. Він говорить, що треба просто бути Зеленському готовим до підписання угоди, яка не буде приємна ні йому, ні українцям. І це справді демонструє початок переговорного процесу. Отримавши да, два такі переконливі профіти для себе, Москва буде говорити, давайте далі. Ми дістаємо з-під поли, як вони кажуть, наші стамбульські угоди і загинаємо на пальцях. Російська мова, от якраз вам відповідь на запитання, чому Бойко про це говорить, церква, чому він про це говорить, в тому числі далі підключиться демілітаризація, денацифікація і так далі. Плюс чотири області віддайте нам, вони наголошують на цьому, але вони чудово розуміють, що цього не буде. У мене єдине запитання, знаєте, риторичне. Якщо по лінії фронту це заморозка, а по лінії адміністративних кордонів е, тих областей, на які вони чомусь претендують, це не заморозка? Ну, знаєте, якесь таке хибне уявлення, хибна подача. Путін в будь-якому випадку згодує населенню Росії будь-який варіант завершення війни як перемогу, тому що дійсно за ним залишаються території, які він контролюватиме. Це опосередковано підтвердив навіть і Трамп. Юридично вони за ним у міжнародному контексті не будуть визнані, але йому не стільки важливо. Він, Крим ніхто ніколи не визнавав, там, окрім Північної Кореї і Сирії за Росією. А йому це було достатньо для того, щоб переконати росіян, що все дуже добре. І він їх всьому переконає. Та навіть далі.
А ось ця, я одразу уточню, пане Валерію, а ось ця заява Трампа, яку сьогодні ми читали, про те його журналістка питає, а що ви думаєте стосовно території України?
Прошу.
Він сказав, так там ніхто не живе, там будинків нема, там все, туди все рівно ніхто не повернеться. Це про що свідчить? Це про те, що ще один пункт Росія для себе вибиває – відмову від територій?
Вибиває вона його давно. Ми щойно про це говорили, але це не означає, що так буде. Юридично ніхто в світі, окрім там, можливо, та вже Сирія ні, Північної Кореї не визнає ці території за Росією. І окрім Росії самої. Все. Ну навіть Китай це не визнає юридично. Тому що в Китаю ж є ж також, як вони стверджують, спірні території. Вони ж політика одного Китаю.
Так, юридично я розумію, але фактично російські школи, російські катівні там на тих територіях вони ставлять.
Чекайте, чекайте, чекайте. Е, Таню, а чим, а чим зараз відрізняється ця історія від Криму і ОРДЛО?
Ну, я розумію, що е, мало чим відрізняється, але
Нічим, нічим, абсолютно.
тут питання в тому, як це сприйме е, зараз українське суспільство і чи можна буде на це піти.
Як ми сприймали, як ми сприймали Крим і ОРДЛО з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, як тимчасово окуповані території Росії.
Угу.
Що змінилося?
Угу.
Масштаби змінилися. Єдине, що змінилося. Трамп не говорить про те, що ми маємо щось комусь віддати. Він говорить про те, що треба перестати стріляти, але в нього з'явилась проблема.
Він, у нього в команді є усвідомлення того, що просто перестати стріляти нереально. Треба ще й гарантії безпеки. Кіт Келлог буквально, ну, от днями там інтерв'ю Fox News, нібито, чи якомусь іншому каналу, ну, не настільки важливо, в Америці, говорить, що ми працюємо над тим, як зробити так, щоб Путін не пішов знову. Тобто ми домовимося з ним про замороження, але треба щось гарантувати. Одних військ миротворчих буде замало. Вони це розуміють, треба щось більше. Зараз вони пропрацьовують ці теми, це я більш ніж переконаний, системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, може бути достатня кількість зброї, сучасні технології і так далі, які нам, наприклад, як свого часу Трамп Джавеліни ж передав Україні, але заборонив використовувати їх. Так само, як зараз у нас є там ракети, да, далекобійні, кажуть, що типу можете використовувати, а ми їх чомусь не використовуємо. Ніхто не задумався чому. Тому і тут така історія буде. Гарантії дають, про, по територіях буде абсолютно аналогічна історія, яка з чотирнадцятого року у нас є з анексованим Кримом і ОРДЛО. Єдина велика проблема, дійсно, що ці території набагато більше за масштабами. Те, що вони зруйновані, ну для Трампа ж треба навести аргумент. Там, мовляв, не хвилюйтеся, там все рівно нема куди повертатися. І він дійсно зацікавлений в підписанні угоди на розробку е, корисних копалин в Україні, тому що та, це, це шалені інвестиції, це просто катастрофічно великі гроші, це, ну, це шалені гроші. Про це багато мовиться. І зараз нам головне його зацікавити в тому, щоб збереглася Україна юридично на карті світу. Це важливо, це справді дуже важливо. Певні поступки є з боку Трампа в цьому плані, він розуміє, що це треба зробити, але буде болісно нам, звісно, від того, яка угода може бути підписана не обов'язково президентом Зеленським. Я навіть маю сумнів, що він не буде підписаний, вона буде підписана ним. Це можуть бути підписанти якісь треті сторони. Згадайте, що під підписом е, Мінських угод немає підписів президентів країн. Там немає підписа Порошенка, немає підписа Путіна. Там є підпис Кучми, уповноваженого представника. Але ніхто ж не каже, що ситуація не повториться. Єдине, звісно, що Офіс буде говорити ніяких Мінськ три, тому що Мінськ два – це політичний удар був по команді Порошенка, яку він дуже довго виправдовував і нині виправдовує, і зараз намагається натягнути на е, Зеленського Мінськ три. Дивіться, ти такий самий, що ти тоді розказуєш? <clears throat> Тут, на жаль, на жаль, дуже багато політики, <clears throat> перепрошую. Тому заяву Трампа, от я не поспішав би хейтити, просто розбираємо її по частинах, що вона означає, що за нею стоїть.
Це, знаєте, як їсти слона маленькою ложкою, та, щоб осягнути весь рівень проблеми, але принаймні знати вже, з чим сідати за стіл перемовин.
Звичайно.
Пане Валерію, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Дякую за ось цю, у нас навіть вийшла дискусія, що мені дуже приємно. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку.
Так, так.
Я закликаю вас написати свою думку в коментарях, поставити вподобайку, підписатися на канал. Ну і дякую вам за зустріч. До зустрічі.